З 29 липня Національний банк України заборонив пунктам обміну валют виставляти інформаційні табло. Відтепер курс валюти можна дізнатися лише біля каси установи. У Нацбанку таке рішення пояснюють бажанням уникнути спекуляцій на валютному ринку. Ці зміни не стосуються банків, оскільки НБУ каже, що вони не зловживають під час купівлі-продажу валюти. Ми вирішили перевірити, чи у Житомирі дотримуються обмінники розпорядження Нацбанку України, і побачили, що установи прибрали цифри з вартістю валюти на своїх табло. Не на камеру касири в обмінних пунктах розповідають, що таке рішення завдало незручностей в роботі та вплинуло на потік людей. Кажуть, охочих придбати або обміняти валюту стало значно менше. Запитуємо також житомирян, чи підтримують вони таке рішення Нацбанку України.
Курс валют на табло, ну розумієте, люди повинні знати інформацію. Бігати, запитувати щоразу, а який курс, а який курс, то не зовсім зручно і не зовсім прийнятно, мабуть, для громадян. Ну, якщо в людей є кошти і вони хочуть їх змінити або покласти валюту, бо гривня не є стабільною, ну, це не зовсім зручно, це на мою думку.
Ну, вас така ініціатива не лякає?
Мене не лякає, бо таких запасів не маємо.
Не настільки багатий, щоб <laughs> займатися цим. А якщо треба так, то треба так. Тобто немає різниці.
Ну, вас така ініціатива не лякає?
Мене ні, абсолютно. Той, хто працює офіційно, не має доступу до валюти, будемо казати так. Бо зараз в основному, хто працює офіційно, має мінімальну заробітну плату. Так що, а на цю зарплату самі знаєте, як виживати.
Ну, в принципі, кому треба, той узнає і так.
А взагалі курс як вам?
Ну, <laughs> щоб соответствовал зарплате, было бы хорошо, конечно. Так.
А ви взагалі міняєте, збираєте валюту?
Ну, иногда да.
Я вважаю, що ні. Яка різниця, все одно люди узнають. Який курс, підуть туди і узнають. Я вважаю, що неправильно. Так як вісило, хай би воно і вісило.
А ви збираєте чи міняєте валюту?
Ну, ви знаєте, на мою пенсію 2600, я не знаю, що це таке. Я тільки бачила її. Я думаю, як сьогодні прожити, а за валюту не думаю.
А як вам взагалі курс?
Ну, сьогодні війна. Треба думати, я знаю. Не може бути він сьогодні менший, тому що ви бачите, яка все падає, економіка, ціни ростуть. Тому будемо надіятися на лучше і ждати, як кажуть, побєди, да?